Там, біля тополі калина росте. А сьогодні вперше до Києва завітав один з найпопулярніших польських гуртів «ENEJ».
Bo trasa koncertowa to nie jest proste. To nie jest zabawa, to nie jest ciężka praca.
Троє учасників якого мають українське коріння. Про творчу співпрацю з українським рок-гуртом «Kozak System» та Тарасом Чубаєм сьогодні говорили на прес-конференції п'ятого березня. А війна на всіх фронтах триває. Нещодавно лідери українського рок-гурту «Kozak System» ініціювали петицію до президента України щодо заборони російського контенту. Успішність цієї ініціативи залежить повністю від українського суспільства.